Тема лекції – нервова система. В основі будови нервової системи лежить нервова тканина, яка забезпечує інтеграцію функціонування всіх органів і систем організму, його взаємодію із зовнішнім середовищем. Анатомічно нервова система поділяється на центральну і периферичну. До центральної нервової системи відносяться головний і спинний мозок, які розташовані усередині черепної коробки і хребтового каналу відповідно. До периферичної нервової системи належать нервові вузли або ганглії, спинномозкові, черепних нервів, вегетативні, нервові стовбури або нерви та нервові закінчення. Функціонально розрізняють соматичну та вегетативну або автономну нервову систему. Обидві класифікації є до певної міри умовними, оскільки в основі діяльності нервової системи лежать рефлекторні дуги, які включають центральні та периферичні ланки, тобто клітини, забезпечуючи регуляцію діяльності як тіла, так і його внутрішніх органів. Що ж собою уявляють рефлекторні дуги? Рефлекторна дуга – це група нейронів, які знаходяться в різних відділах нервової системи, тобто в центральному та периферичному, і які з'єднані між собою. Часто рефлекторну дугу називають ланцюжком нейронів, які з'єднані між собою. З точки зору кількості нейронів, які входять до складу рефлекторної дуги, всі рефлекторні дуги поділяють на прості та складні. В простій рефлекторній дузі працюють три нейрони, але є ще елементарні рефлекторні дуги, в складі яких виділяють всього два нейрони, але таких дуже мало. Зокрема, прикладом такої рефлекторної дуги може бути рефлекторна дуга колінного рефлексу. З функціональної точки зору всі рефлекторні дуги поділяються на соматичні та вегетативні. Будова простої соматичної рефлекторної дуги, яка складається з трьох нейронів. Всі дуги, які мають більше трьох нейронів, як я вже вам говорив, це складні рефлекторні дуги. Так от, перший нейрон простої соматичної рефлекторної дуги розташований у чутливому ганглії. Це може бути спинномозковий ганглій або ганглій черепно-мозкового нерва. І представлені ці нейрони псевдоуніполярними нейронами. Крім того, ці нейрони, перші в складі рефлекторної дуги соматичної, називаються ще аферентними, тобто чутливими.
Дендрит цього нейрона направляється в складі спинномозкових чи черепно-мозкових нервів до шкіри, де закінчується екстерорецептором, який сприймає подразнення, що надходять із зовнішнього середовища. Аксон цього першого аферентного нейрона або в складі задніх корінців спинного мозку, або в складі чутливих черепно-мозкових нервів чи чутливих порцій черепно-мозкових нервів направляється до другого нейрона, який називається вставний або інтернейрон, і розташований в чутливих ядрах спинного мозку чи чутливих ядрах черепно-мозкових нервів. Аксон цього нейрону направляється до третього нейрону, який в соматичній рефлекторній дузі являється руховим або мотонейроном. Аксони третіх нейронів направляються або в складі передніх корінців спинного мозку, або в складі рухових черепно-мозкових нервів чи рухових порцій черепно-мозкових нервів до робочого органу. Для соматичної рефлекторної дуги робочим органом являються скелетні м'язи. Вегетативні рефлекторні дуги. Перший нейрон вегетативної рефлекторної дуги знаходиться там же, де і перший нейрон соматичної рефлекторної дуги, тобто в спинномозкових та черепно-мозкових вузлах, і представлений він тими ж псевдоуніполярними нейронами, дендрит яких направляється до внутрішніх органів і закінчується там інтерорецептором. А аксон або в складі задніх корінців спинного мозку, або в складі черепно-мозкових нервів, які мають вегетативну порцію, а це третя, сьома, дев'ята та десята пари, направляються до ядер вегетативних, які знаходяться у спинному мозку в бічних латеральних рогах або до вегетативних ядер черепно-мозкових нервів. Тут лежать другі нейрони вегетативної рефлекторної дуги. Аксони цих нейронів виходять із центральної нервової системи або в складі передніх корінців спинного мозку, або в складі вегетативних порцій черепно-мозкових нервів і направляються до третіх нейронів, які лежать у вегетативних вузлах. Аксони цих нейронів направляються до внутрішніх органів і закінчуються там на гладком'язових клітинах стінок цих органів або на секреторних клітинах залоз. Таким чином, третій нейрон в складі вегетативної рефлекторної дуги може бути або руховим, якщо він віддає команди гладком'язовим клітинам, або секреторним, якщо він віддає команди секреторним клітинам залоз. Периферійний нерв уявляє собою сукупність нервових волокон та сполучно-тканинних оболонок, які їх оточують. Одне нервове волокно оточене тонесеньким шаром пухкої волокнистої сполучної тканини, і цей шар називається ендоневрій. Кілька десятків волокон оточуються більш товстим шаром, а точніше кількома шарами, їх може бути від восьми до десяти, сполучно-тканинних, в результаті чого формуються пучки нервових волокон або фасцикулюси. Сполучно-тканинні шари, які оточують кілька десятків нервових волокон, називаються периневрій. Між цими периневральними шарами існує щілинний простір, який називається периневральним. В цьому просторі циркулює ліквор або спинномозкова рідина. Далі сукупність нервових пучків або фасцикулюсів оточується ще більш товстим шаром сполучної тканини, яка називається епіневрій. В епіневрії проходять судини нерва, ваза нерворум, та нерви нерва, нерві нерворум. Спинномозковий вузол. Ну, власне, можна говорити і про чутливий черепно-мозковий вузол, тому що і спинномозкові вузли, і чутливі вузли черепно-мозкових нервів мають однакову будову. Перш за все, це паренхіматозний орган, який складається із строми та паренхіми. Строма представлена капсулою, яка оточує вузол, ось тут, і сполучно-тканинними структурами, перетинками навіть можна сказати, які входять всередину вузла, але не поділяють його на часточки. Паренхіма чутливого вузла представлена псевдоуніполярними нейронами, тіла яких розташовуються в основному на периферії, а відростки в центрі. Тіло кожного псевдоуніполярного нейрона оточене двома капсулами. Внутрішня капсула – це вона утворена клітинами олігодендроглії, тобто гліальна капсула, і зовнішня, яка утворена пухкою волокнистою сполучною тканиною. Спинний мозок розташований в спинномозковому каналі хребта і має циліндричну форму, і довжина його сягає до тридцяти п'яти сантиметрів. Він починається від великого потиличного отвору foramen occipitalis magnum і закінчується на рівні другого поперекового хребця. Структурно-функціональною одиницею спинного мозку є спинномозковий сегмент. Тобто це ділянка спинного мозку, яка відповідає двом парам, оце ось одна пара, а з протилежного боку друга пара, спинномозкових корінців, задніх та передніх. Всього в спинному мозку налічується тридцять чотири — тридцять п'ять сегментів, вісім шийних, дванадцять грудних, п'ять поперекових, п'ять крижових і три-чотири куприкових. На поперечному розрізі спинний мозок має нерівномірне забарвлення. Центральна його частина забарвлюється більш темно, а периферійна більш світло. В центральній частині виділяють відділи, які називаються роги. Ось задні роги, передні роги, і бічні роги. А взагалі центральна частина більш темного кольору називається сірою речовиною, а периферійна – білою. Сіра речовина утворена переважно тілами нейронів, а біла в основному відростками нейронів. Серед клітин сірої речовини розрізняють корінцеві нейрони, пучкові нейрони та вставні нейрони. Вставними нейронами називаються ті, аксони яких розташовуються в межах одного-двох сегментів спинного мозку. Корінцеві нейрони – це ті, аксони яких виходять із спинного мозку в складі передніх корінців. Ну і нарешті пучкові нейрони – це ті, аксони яких заходять у білу речовину і входять до складу висхідних провідних шляхів спинного мозку, які з'єднують спинний мозок з головним мозком. Біла речовина представлена висхідними та низхідними провідними шляхами, які вивчаються на кафедрі анатомії. Великий або кінцевий мозок. Головний мозок включає праву ліву півкулі великого або кінцевого мозку та мозковий стовбур, який складається в свою чергу з проміжного, середнього і заднього мозку. Всі вище означені органи розташовані у черепі та побудовані з мультиполярних нейронів, кількість яких за різними даними коливається від десяти мільярдів до трильйона. Середня маса головного мозку людини складає тисяча сто — тисяча вісімсот грамів. Для неї характерні значні індивідуальні коливання. Кореляція маски мозку з творчим рівнем особи не виявлена. Вважають, що пізнавальний та інтелектуальний здібності більшою мірою пов'язані зі швидкістю утворення і загальним числом міжнейронних синаптичних контактів. Розташування клітин корі півкуль головного мозку називається цитоархітектоніка. Цитоархітектоніка – це пошарове розміщення нейронів кори головного мозку, і вона представлена шістьма шарами. Молекулярний шар містить дрібні, пірамідні, зірчасті та гальмівні нейрони. Молекулярний шар утворений головним чином нервовими волокнами, містить дуже мало клітин горизонтальних нейронів, переважно з гальмівною функцією. Другий зовнішній зернистий шар містить дрібні пірамідні, зірчасті та гальмівні нейрони. Третій зовнішній пірамідний шар, утворений переважно середніми та великими пірамідними клітинами. Четвертий внутрішній зернистий шар містить збудливі зірчасті нейрони. П'ятий гангліонарний шар, у якому локалізуються великі і гігантські пірамідні клітини, або, як їх ще називають, клітини Беца. Шостий Мультиморфний шар містить дрібні, пірамідні та гальмівні нейрони, а також клітини Мартінотті. У складі кори великого мозку розрізняють наступні типи нервових волокон. Це асоціативні, вони зв'язують різні ділянки кори в межах однієї півкулі. Далі комісуральні, вони здійснюють зв'язок між різними півкулями. І проекційні волокна, які зв'язують кору з нижчими відділами центральної нервової системи. Нервові волокна, які орієнтовані паралельно до поверхні кори, отримали назву тангенціальних. Вони формують окремі тангенціальні пучки, так звані смужки, котрі залягають поміж шарами нейронів. Розташування волокон в корі півкуль головного мозку називається мієлоархітектоніка, і відповідно до неї розрізняють шість пластинок цих волокон. Перша пластинка або смужка – це тангенціальні пластинки. Друга – дисфіброзна пластинка. Обидві ці пластинки залягають на поверхні кори. Третя – надсмужкова пластинка, котра розміщена між молекулярним і зовнішнім зернистим шарами. Четверта – пластинка зовнішнього пірамідного шару, що лежить між зовнішнім зернистим і зовнішнім пірамідним шарами. П'ята – пластинка внутрішнього пірамідного шару, котра локалізується між внутрішнім зернистим і внутрішнім пірамідним шарами. Шоста – підсмужкова пластинка, яка розміщена між внутрішнім пірамідним і мультиморфним шарами. Структурно-функціональною одиницею кори півкуль головного мозку є кіркова колонка або модуль. Її поняття про неї сформовано було в процесі досліджень, проведених видатним нейрофізіологом Яношем Сентаготаї. Це угорський гістолог. Кіркову колонку ще називають модулем або барелем. Це вертикальна колонка діаметром близько трьохсот мікрометрів, яка включає до свого складу всі шість шарів кори. У центрі такої колонки перебуває кортикокортикальне волокно і два таламокортикальних волокна. До складу кожного кіркового модуля входить система гальмівних і збудливих нейронів. Аксони пірамідних нейронів кожної кіркової колонки проєктуються на три колонки своєї півкулі і на дві колонки протилежної. Всього в корі головного мозку людини налічується близько трьох мільйонів модулів. Мозочок. Мозочок є вищим центром координації рухів тіла, регуляції рівноваги і тонусу скелетних м'язів. Маса мозочка людини складає близько одинадцяти відсотків маси головного мозку.
Мозочок складається з двох півкуль та центральної частини черв'яка. Численні борозни поділяють поверхню мозочка на частки, часточки й звивини, які отримали назву листків. Площа поверхні мозочка сягає вісімсот п'ятдесят квадратних сантиметрів, з яких лише п'ятнадцять локалізуються на вільній поверхні, а решта вісімдесят п'ять сховано у глибині борозен. Поверхня мозочка вкрита корою. Під корою розміщена біла речовина. В глибині білої речовини розташовані підкоркові ядра сірої речовини. Кора мозочка включає три шари. Молекулярний шар, найбільш поверхневий, найбідніший клітинними елементами. Другий – шар клітин Пуркіньє, третій – зернистий шар, безпосередньо прилеглий до білої речовини. Він найкраще розвинений на вершині звивини та звужується у глибині борозни, де кора однієї звивини переходить на іншу. Серед клітин мозочка розрізняють клітини Пуркіньє – це клітини унікальні за формою, другі за розміром після клітин Беца. Їхнє тіло має грушеподібну форму, тому їх також називають грушоподібними нейронами. Підраховано, що загальна кількість клітин Пуркіньє у мозочку людини становить біля двадцяти п'яти мільйонів. Від верхівки цих нейронів у молекулярний шар відходить один-два дендрити, які формують численні кущоподібні розгалуження. Дендритне дерево клітин Пуркіньє орієнтоване таким чином, що його добре видно на зрізі, який орієнтований перпендикулярно до ходу закрутки. На зрізі ж, зробленому за ходом закрутки, дендрит має вигляд кипариса. На дендритах клітин Пуркіньє закінчуються та утворюють синаптичні контакти висхідні нервові волокна, аксони нейронів нижніх олив, першої з двох аферентних систем кори мозочка. Висхідні нервові волокна обплітають тіла та дендрити грушоподібних нейронів, як ліани, стовбур дерева, тому їхня перша історична назва – ліаноподібні волокна. Кожний аферентний нейрон нижньої оливи утворює синапси з десятьма-п'ятнадцятьма контрлатеральними грушеподібними нейронами. Від розширеної округлої основи клітини Пуркіньє відходять аксони, які закінчуються синапсами на клітинах підкіркових ядер мозочка, а вже аксони останніх виходять за межі мозочка. Таким чином починаються низхідні шляхи еферентні мозочка. Від аксонів клітин Пуркіньє відходять зворотні колатералі, які утворюють синапси з сусідніми грушеподібними та кошиковими нейронами. Кошикові нейрони лежать у внутрішній третині молекулярного шару і отримали свою назву у зв'язку з тим, що їхні аксони формують навколо тіл клітин Пуркіньє характерні сплетення, так звані кошики мозочка. Аксони кошикових клітин орієнтовані тангенціально упоперек закрутки, локалізуючись безпосередньо над перикаріонами клітин Пуркіньє.
Зірчасті клітини поділяються на поверхневі та глибокі, що лежать відповідно у зовнішній та середній третині молекулярного шару. Аксони зірчастих клітин контактують з дендритами клітин Пуркіньє. Зернисті клітини – дрібні, мультиполярні нейрони зернистого шару. Їх налічується від десяти до ста мільярдів, тобто їхня кількість становить близько вісімдесяти відсотків усіх нейронів головного мозку людини. Дендрити зернистих нейронів утворюють синапси із закінченнями моховитих волокон другої системи аферентів мозочка, сформованої аксонами нейронів ядер моста. Ділянки цих синаптичних контактів отримали характерну назву клубочків мозочка. Аксони зернистих клітин проходять у молекулярний шар і там Т-подібно поділяються на дві гілки, що йдуть паралельно до поверхні кори за ходом закрутки. Вони мають назву паралельних волокон. Відстань між кінцями двох гілок одного паралельного волокна сягає чотирьох-шести міліметрів. На цьому протязі аксони зернистих нейронів утворюють синаптичні контакти з дендритами кількох сотень клітин Пуркіньє. Великі та малі зірчасті нейрони або клітини Гольджі першого та другого типу. Мультиполярні нейрони зернистого шару, другі за розміром після клітин Пуркіньє. Їхні дендрити розгалужуються як у молекулярному, так і в зернистому шарах, а аксони закінчуються на зернистих клітинах. Автономна або вегетативна нервова система. Автономна нервова система регулює діяльність органів травної системи, тиск крові, пото- і сечовиділення, температуру тіла, процеси, пов'язані з обміном речовин, ростом і розмноженням. Вегетативна нервова система включає центральні відділи, утворені ядрами головного і спинного мозку, та периферичні, до яких належать нервові вузли, стовбури і сплетення. З урахуванням функціональних ознак вегетативну нервову систему поділяють на два відділи – симпатичний і парасимпатичний, які чинять протилежний вплив на відповідні органи та системи організму. Для прикладу, симпатичні нейральні впливи на травний канал пригнічують перистальтику і активність діяльності сфінктерів. Парасимпатична іннервація, навпаки, стимулює перистальтику і розслабляє сфінктери. Загалом вважають, що симпатичний відділ готує організм до виконання екстремальних фізичних навантажень, тоді як роль парасимпатичного відділу полягає у забезпеченні відпочинку і травлення. Ядра центральних ланок вегетативної нервової системи локалізуються у середньому, довгастому і спинному мозку, в його грудних, поперекових та крижових сегментах. До симпатичної нервової системи належать вегетативні ядра бічних рогів грудного і верхньопоперекових сегментів спинного мозку, до парасимпатичної – вегетативні ядра третього, сьомої, дев'ятої та десятої пар черепних нервів і ядра крижових сегментів спинного мозку. Ядра центральних ланок вегетативної нервової системи побудовані з мультиполярних асоціативних нейронів. Аксони цих клітин у складі передніх корінців спинного мозку або черепних нервів виходять за межі центральних ланок і контактують з нейронами автономних гангліїв. Дендрити утворюють синапси з аксонами псевдоуніполярних нейронів спинномозкових гангліїв або асоціативних нейронів спинного мозку. Ганглії автономної нервової системи локалізуються як у складі органів, іннервацію яких вони забезпечують, так і за їхніми межами. Позаорганну локалізацію мають пре- та паравертебральні симпатичні ганглії, парасимпатичні ганглії голови. Паравертебральні ганглії розташовані по обидва боки від хребтового стовпа, утворюючи симпатичні ланцюжки. Превертебральні ганглії включають черевний, верхній та нижній брижові ганглії, які спереду від черевного відділу аорти та його розгалужень утворюють черевне сплетення. Внутрішньоорганні нервові ганглії локалізуються у складі стінки серця, матки, сечового міхура, травної трубки та інших органів. Слід зазначити, що в складі інтрамуральних нервових сплетень утворюються рефлекторні дуги, які назвали метасимпатичними. Ці рефлекторні дуги представлені клітинами, які свого часу описав професор Догель, і після його смерті вони були названі клітинами першого, другого та третього типу Догеля. Ці клітини з'єднані між собою і не контактують з клітинами центральної нервової системи, тобто вони являються абсолютно автономними. Серед цих клітин, як я вже сказав, виділяють три типи. Перший тип клітин Догеля – це еферентні нейрони з короткими дендритами і довгими аксонами. Другий тип – це аферентні нейрони з довгими дендритами і короткими аксонами. І третій тип – це асоціативні нейрони з дендритами та аксонами середньої довжини. Тобто, <clears throat> маючи в своєму складі, тобто в складі інтрамурального сплетення, аферентні нейрони, асоціативні нейрони та еферентні нейрони, можна чітко говорити про наявність рефлекторної дуги. Оскільки вона не зв'язана з центральною нервовою системою, її називають автономною або метасимпатичною. Наявність цих нейронів була доведена дуже простим експериментом. У тварини, живої тварини, була видалена частина тонкої кишки. Ну, звичайно, під наркозом з усіма правилами асептики і антисептики. Цей невеличку ділянку тонкої кишки поклали в лоточок і на серозну оболонку тонкої кишки нанесли крапельку сірчаної кислоти, тобто подразнили. Це подразнення було сприйняте, проаналізоване І у відповідь на нього в кишці з'явилась перистальтика, тобто відбулось скорочення м'язів. Таким чином було доведено існування рефлекторної дуги, яка абсолютно була не зв'язана з центральною нервовою системою.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.